Знали ви, що тепловий насос взимку опалює будинок, а влітку охолоджує? Як це робиться, я покажу на діючому об'єкті. На вулиці стає жарко, тепловий насос внутрі себе переключає чотириходовий вентиль і починає висасувати лишнє тепло з будинку назовні. І в ємності, в якій ми гріли теплоносій взимку, ми починаємо його охолоджувати до температури приблизно вісім-десять градусів. Потім за допомогою насосної групи, яка йде на фанкойли, ми цей холодний теплоносій передаємо нашим фанкойлам. Фанкойл виглядає як внутрішній блок кондиціонера, але нема ніяких фреонових трас, а до нього поступає теплоносій, який ми охолоджуємо тепловим насосом. І в літній період, коли вам стало жарко, ми на фанкойлі вибираємо режим cooling і починаємо охолоджувати приміщення. Універсальна система, правда? Взимку ми маємо отакі доводчики на тепло, а літом цим же приладом ми охолоджуємо будинок. Система з тепловим насосом дуже універсальна. Вона закриває всі три ваші потреби. Взимку тепло, круглий рік гарячу воду, а в літній період, коли на вулиці жарко, за допомогою теплового насосу ми охолоджуємо будинок. Система обходиться замовнику взимку десь півтори тисячі гривень за світло, а літом ще набагато дешевше. Тому, кому цікава тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!